Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами нашою новою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного перегляду. Ви мені більше не потрібні, то для чого ви мені на шиї здалися? Кричала Світлана на своїх двох доньок. Одній було три, а іншій чотири роки. Світлана вийшла заміж не по любові, а за багатого старшого чоловіка. Дітей вона не хотіла, адже ніколи не відчувала, що зможе стати хорошою мамою. Жили вони з чоловіком майже десять років, і тоді він поставив Світлані умову: або вона народжує йому дітей, або вони розходяться. Їй нікуди було діватися, і так вона народила двох донечок. Жодного дня вона за ними не гляділа, все робили тільки няньки. Потім чоловік раптово помер, і всі його багатства перейшли Світлані і його донечкам. Однак Світлана мала інші плани на це життя з молодим коханцем, куди діти точно не входили. Жінка відвезла дітей до дитячого будинку і написала від них відмову. Дівчатка плакали, просили маму забрати їх додому, а Світлана тільки їм повторювала: «Вашого батька нема, помер старий, ви мені не потрібні». Так вона безжалісно віддала дітей до дитячого будинку. Навіть і місяця з дня смерті чоловіка не пройшло. А через півроку виявилось, що чоловік у заповіті все залишив тільки своїм двом донькам, а Світлані нічого. Світлана ридала, намагалася повернути дітей, але дівчатка потрапили до бездітної пари і нічого вже змінити не можна було. Виконавча служба виставила Світлану абсолютно без нічого на вулицю, а будинок передала новим батькам дівчаток.